До борщику у нас сьогодні ось такі картопляні оладки. Пухкенькі і дуже смачні. До картопляного пюре додаємо трішки молока, щоб це була рідка маса, а тоді починаємо додавати пачечку дріжджів, по ложці цукру та солі. Гарненько все це вимішуємо і починаємо додавати борошно. Додаємо частинами і поступово його вмішуючи в картопляне пюре. В кінці кінцями ваша маса повинна бути ось такої густини. Накриємо рушничком і дамо відпочити хвилиночок 15-20. А тоді смажимо на розігрітій сковорідці з двома ложками олії. І смажимо, як звичайні оладки, до зарум'янення скоринки. Тоді повертаємо на інший бік і ще хвилиночка дві. А зі сковорідки обов'язково викладаємо на паперовий рушничок. І ось така гірка оладок з цієї порції в нас вийшла. Пухкі, просмажені і дуже вже смачні. І вам також смачного!